Новинка крутезного краулера — це Vanquish Optic, 10 масштаб в стилі Йокогама. RTR комплект ось в такому вигляді дістається машинка з коробки. В наборі буде каталог запчастин, може бути ось такий червоний з чорним Йокогама, може бути Sparco. Інструкція та будуть батарейки для пульта. Ось такий прикольний пульт. Оригінальна коробочка від Vanquish. Ось так все це виглядає. Коробочка. І тут деякі характеристики. Шини просто м'якучі. Подивіться, камера не передає, але вони просто липнуть самі по собі. Дуже і дуже м'якесенькі. Шасі відлите повністю все з пластику, цей каркас. Ось такий візуал. Ось так це виглядає позаду. Подивіться, як виглядають мости. Подивіться, як виглядає рульова. Наскільки це прикольно, все це пропрацьовано. Подивіться, як повертаються колеса, як працює рульова. Виворіт величезний. Подивіться, який виворіт коліс. Просто величезний, величезний. Ну і, звичайно, підвіска працює просто шикарно. Настільки все це м'якесенько. Подивіться, які ходи підвіски. Ну, це просто їздити по різним камінням і будь-яким складнощам. Ну і виворіт коліс я вже показував, ну він просто величезний.